Якби я зараз все втратив, з чого б я починав, як знову почати і почати заробляти? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти як раніше працювали, да але світ дуже швидко змінюється. Щас. Оце піти десячиться чотири роки, в який заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання, і це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. Що робити, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розпосюдження українських новесних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду. Будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар, ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш, і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація до. Баба, за посиланням нижче, зустрінемось на ефірі. Професії професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні 2-3 роки перенавчатися взагалі на щось нового. Я почав би саме актуально на зараз. От на даний етап це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти міг би щасливо створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто праці робити і отримувати за це поші гроші. Це. Коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за віконом зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак би я робив. І я так вже робив він не раз. Я два-чотири рази банкротом став.